Почнемо, як казали давні латиняни, від яйця. У нашому випадку з курки. Цю птицю можна купити в усіх країнах світу. Однак цінники там різні. Залежно від країни, ціна може відрізнятися у рази. За тисячі кілометрів у Канаді, де живе найбільша українська діаспора, вартість курячого м'яса сягає п'ятдесят гривень. У сусідній Росії така ж курка коштує дешевше. Але що ж з якістю? З початку року отруєння неякісною курятиною були зафіксовані у багатьох регіонах Росії, зокрема у Москві. В країнах Євросоюзу за кілограм курки просять п'ять-шість євро, тобто приблизно шістдесят три гривні. А після скандалу з кониною, яку там продавали під виглядом ковбаси з яловичини, попит на курку виріс, а разом із ним і ціна. Вартість курятини в Україні, навпаки, за останній рік зменшилася до двадцяти двох гривень за кілограм. А від цього року вітчизняні виробники починають її експорт до країн євроспільноти. А це, до речі, найвимогливіший ринок світу у сенсі якості продуктів харчування.
Результатом чотирьохрічної щоденної роботи Мінагрополітики та Держветфітослужби стало рішення генерального директора Санка щодо включення України до списку країн, що мають право експортувати продукцію птахівництва до країн Європейського Союзу.
Експорт можна було б розпочати і раніше, потужності дозволяють, але треба було стандартизувати вимоги до якості. Для цього на українських підприємствах останніми роками впроваджувалася система контролю якості ХАСП. Про те, що курятина стала смачнішою, говорять її споживачі.
Ну, сьогоднішня курятина мені подобається, якщо вона не заморожена і свіжа.
Тож, купуючи вітчизняну курятину, покупець може бути впевнений, що отримує європейську якість за українською ціною.